Душа моя, душа моя.
Дорогі брати і сестри, дорогі житомиряни, наступають особливі дні великого духовного переживання. Вербна неділя. Господь в великій славі входить в Єрусалим. І за вербною неділю Страсний тиждень. Сьогодні його зустрічають з великою радістю, а завтра кричать: «Розпни, розпни його». Ми з вами співпереживаємо, співстраждаємо Христу. Тому від вербної неділі до Пасхи кожний православний християнин ставить собі за правило обов'язково приймати участь в богослужінні. І тому нагадую вам, приходьте на спільну молитву. У вербну неділю богослужіння, як звичайно, о сьомій, о десятій, о дванадцятій годині ранку. Освячення лози після ранньої цілий день. Із понеділка Страсний тиждень, богослужіння, особливі молитви, літургії раніше освячених дарів, понеділок, вівторок, середу, в четвер особливий день, спомин Тайної вечері, де Господь дав нам Євхаристію, ту літургію, яку ми сьогодні служимо. Це найбільша молитва, яка є сьогодні у православній церкві, де ми причащаємось святого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. А в четвер ввечері ми згадуємо Його страждання. О сімнадцятій годині на вечірні читаються дванадцять страсних Євангелій. І переживаємо разом, скорбимо і страждаємо разом з Христом, якого розп'яли за нас. В п'ятницю о чотирнадцятій годині виносимо плащаницю і молимося над плащаницею, бо був покладений у гріб Господь наш. І ми разом з Ним В тій молитві, в тій тиші перебуваємо. А в суботу нехай всяка плоть мовчить, бо в гробі лежить той, який спас світ. Приходьте, будемо молитися разом, просити Господа помилування для нас, для наших родин і всієї нашої України, щоб Господь наш Ісус Христос випросив у свого Отця благословіння і помилування, захист для всієї України від міжусобиці і нападу чужинців. Слава Ісусу Христу!